А як же нам увійти в славу Божу? Як нам увійти в славу Божу? Ми ще на землі. Ми ще не бачили Ісуса в сяючих одежах. І Євангеліст Матфій, він, я вже про це говорив раніше, він використовує цей термін «Царство Небесне». тридцять два рази у своєму Євангелії він говорить про Царство Небесне. Ну от у цьому двадцять восьмому вірші шістнадцятого розділу він каже «Царство своє, який гряде, поки не побачить Сина Людського, який гряде в Царстві своєму». Ми в очікуванні побачити Сина Людського, Сина Божого, який Він є, а Він скоро гряде. Гряде, тобто прийде. Прийде, щоб мати зустріч, залишить престол свій, престол Отця, престол Христів, і зійде з тих висот, неосяжних для нас, нижче, в нижчі небесні сфери, де буде його зустріч з церквою, з переможцями, церквою. Я хочу застерегти, що з одного боку правильно було підмічено, що освячує нас Господь, Дух Святий. Якби хто ще здатний зробити нас подібними Ісусу Христу. Це абсолютно да і амінь. Але є наша доля, і буквально звучить теза у першому посланні Іоанна, у третьому розділі слова. Я не все цитую, там два вірша. Перший вірш на початку третього розділу каже, що ми маємо цю надію мати зустріч з Христом. А далі він каже, і всякий, який має надію, очищає себе. Всякий, який має надію, я маю надію, надіюсь, і ви маєте надію, то тут є сказано, що ми маємо, як каже Петро, покажіть у вірі вашій ряд сім таких доброчинностей. І каже, якщо це у вас є і примножується, то для вас буде вільний вхід у славу Божу, в Царство Боже. Тобто є справа праця Господа і є праця наша. Показати у вірі нашій — це сказано нам. Якщо було по-другому, то б сказано, що ви побачити ту працю, яку зробив Господь. Ви будете спостерігати, ніби маєте прикладати зусилля, показати у вірі нашій. То я хочу сказати, що планка висока, брати і сестри. Планка висока увійти в славу Христову. Висока планка. І ця планка дуже чітко описана Ісусом в Нагорній проповіді у п'ятому, шостому розділі і сьомому розділі. Ісус, по крайній мірі, наводить чотири-п'ять умов, щоб війти в славу Божу. Ну, по-перше, Він каже, тут якби ми відносно спокійні, бо якщо ми відроджені, то ми маємо свідоцтво Духа, що ми діти Божі. Перша умова сказана Никодиму: покайтесь, покайтесь, кажу вам, кажу вам, хто не покається, не війде в Царство Небесне. Перша умова – це народження згори. Ну, про це сказав Іоанн. А що пише Матфій, слова Христа? Він каже, якщо ваша праведність не перевершить праведності книжників і фарисеїв, то не війдете в Царство Небесне. В чому річ? Книжники і фарисеї мали таку, знаєте, зовнішню чистоту, поведінку, знання слова, мили руки перед їжею і після їжі, перш ніж доторкнутися губами до цього стакану з водою, вони досліджували, чи там нема ніякої комахи. Якщо є, то проціжували воду. І так далі. Але всередині, каже Ісус, ви гроби крашені, ви крашені гроби. Каже, присвячує двадцять четвертий розділ Ісус цій групі людей, яких ми маємо перевершити у їхній праведності. І Він там вісім разів їм каже: горе вам, горе вам. І застерігає нас через Луку, дванадцятий розділ, такими словами: остерігайтесь Чого остерігатися? Закваски фарисейської і садукейської. І щоб нам зовсім було зрозуміло, від чого застерігає Ісус Христос, Він каже, від лицемірства. Щоб не було у вас у церкві один, на вулиці другий, вдома в сім'ї третій, на роботі четвертий і так далі, на базарі п'ятий і так далі, на кордоні країни шостий і так далі. Остерігайтесь закваски фарисейської. Там, де є лицемірство, там, де є неправда, Ісус каже, тоді ви на положенні їх, а за них я сказав, вони не війдуть, і ви не війдете. Це серйозні речі. Це зовсім не такий, знаєте, біг з прапором у Царство Небесне. Ні. І краще так думати, ніж дуже поблажливо думати. Все буде гаразд. Далі він каже, хто не візьме хреста свого і не відречеться від себе, не може бути моїм учнем. Хто душу свою збереже, утратить її. А хто втратить її ради Євангелія, збереже її. Ісус дуже часто говорив дуже цікавою формою мови своєї. З першого погляду, з першого читання, без просвіченого розуму людина не пійме, не, не зрозуміє, що Ісус говорить. Як це втратити свою душу, щоб придбати свою душу? Кажуть, якби тавтологія, якби логіки нема, скаже розумник. Ісус каже, якщо ви будете керовані не Духом Святим, який має отримати свободу у вашому дусі, а своїм тільки розумом, своїми почуттями, тобто своєю душею, то ви не досягте господства Духа, ви втратите те, що вам обіцяно в Слові Божому, в Слові Божому. А якщо ви приймете мої настанови, то ви війдете. Тоді Дух буде володарювати над вашою душею, над вашим тілом, і не буде місця гріху. Тому заклик до е, взяти хрест і піти за Ісусом, це означає е, допомогти з нашого боку Господу розіп'яти нашу стару природу.
Хіба ви не знаєте, каже Павло Римлянам шість, що всі, хто хрестився в Христа Ісуса, в смерть Його хрестилися. Тобто, Слово Боже нас закликає, що ми, ну, якби потенційно маємо бути переможцями над гріхом, прийнявши вірою то, що сказано, хіба ви не знаєте? А якщо знаєте, чого не поступаєте? Наступна теза, яку сказав Ісус на горній проповіді стосовно того, щоб війти в славу Божу. Славу Божу, Царство Небесне, Царство Боже. Він каже, якщо не будете приносити доброго плоду, плоду Святого Духа. Дев'ять якостей послання до Галатів, п'ятому розділі. Любов, радість, мир, довготерпіння. Він трошки другими словами цю тезу нам пропонує. Каже, хіба з репейника збирають смокви? Хіба з доброго дерева можна зібрати погані плоди? Чи з поганого дерева зібрати добрі плоди? Ні, по природі так не буває. Погане дерево приносить тільки погані плоди. Ну і по-другому, приміняючи до себе, до нас, це звучить так. Якщо в нас нема якостей плоду Святого Духа, сказане в Галатах, значить, згідно Петра, другого Петра, той забув про очищення своїх старих гріхів і перебуває в небезпечному стані. Той забув про очищення. Не Дух його очистить стовідсотково, він має бажати бути очищеним. Всякий, хто має цю надію, прикладує зусилля, будує своє життя згідно цієї мети увійти в славу Божу, тому Дух Святий безумовно допоможе. І останнє, і останнє, це з того, що сказав Ісус на горній проповіді, в сьомому розділі від зворотного. Не всякий, який говорить мені, Господи, Господи, війде в Царство Небесне, а той, який виконує волю Отця Небесного.
Тобто, щоб виконувати волю Отця Небесного, нам треба мати все те попереднє, про що я вже сказав. Бути народженим згори, піти за Христом, поставити Його у центрі свого життя, бути покірливим Духу Святому для того, щоб вибудовувався цей плід Духа, і будувати все в житті на Христі, на твердому камені. Він теж це там в сьомому розділі говорить. Ось такі умови. Трошки така, якби для сприйняття, ну, на російській мові грустна нота. Але ні, це треба нагадувати собі і нагадувати всім, хто приходить почути Слово Господнє. Тому що це, ну, я пов'язую з цією подією, це надія побачити Христа у славі. Це просто нам і приснитися не може, яка це велич буде. Пробував Павло сказати, що не бачило того око, не чуло то ухо, що приготував Господь люблячим своїм. Ну він же перше, що приготував, це побачити Христа. Благословить Господь вас, розмірковуйте, моліться і перебувайте в Слові, і сповнюйтесь Святим Духом. Слава Богу за Слово Його, за ці попередження, за те, що Він, ну, дає нам бажання йти цим шляхом. Амінь.
Амінь.